Так, друзі, ось хочу вам презентувати цю красу, яку ми маємо на продажі. Це є Toyota Yaris 2010 року, 1.3, 157 пробігу, 2 роки на Україні. Машинка за 2 роки наїхала 12 тисяч, замінене на офіційному дилері зчеплення. Така хороша резина літня на титанах. Також ще є подарок 4 колеса зимових на дисках. По двигуну проблем взагалі немає, все робоче, один косметичний підкрас. Друзі, по салону взагалі чистесенька, кондиціонер, 1.3 цей робот, передні склопідйомники, задній ряд сидінь. Запас, докаточка присутня, переоформлення обов'язкове. Друзі, ціна даного автомобіля, нагадаю, 2010 рік, становить 6500 доларів. На роботі гарний варіант для вашої дружини, коханої, а також самому можна їздити з невеликим розходом по місту 6,5. Так що, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв.